Зустрітись з смертю кожному прийдеться. Питання часу – де, чому, коли. Останній стук зупинить кожне серце, життя покине тіло назавжди. А що по тому? Пустота, темрява, кінець життя – це шлях у нікуди. Якби ж спитати тих, що вже померли, та не дадуть нам відповідь гроби. Хтось каже, смерть – це вічний сон і крапка, а після неї чорне небуття. Тоді для чого жити, працювати, для чого плани, успіх і сім'я, якщо і так нічого не чекає? Немає сенсу все, що робиш ти. Виходить, людство просто так зникає. Нема Творця, ти просто уяви. Усе повстало із нічого, і без нічого все навкруг створилось, бурхливе море, риби і пісок, і надскладні природні елементи, і людина, в якій душа жива. Не треба бути вченим чи експертом, щоб довести безсенсові думки. Я вірю в те, що мій Творець є Богом і є біблійний погляд на буття. Не знаю, як і де проводиш ти життя, та все одно у тебе є душа, яку турбує, що ж там після смерті, яку їсть совість в скоєних думках. Десь емоційно скажеш: хочу вмерти, мені не милий світ і ця земля. І враз все не по плану, так як звик ти, і тут кричиш до Господа: спаси. Як часто ми слова не контролюєм, і замість квітів сієм бур'яни. Можливо, завтра, може, навіть нині ти не попросиш прощення в батьків, не зміниш думки чи заснеш у гніві, когось осудиш, скажеш пару слів, які поранять і залишать шрами. Та життя твоє враз може обірватись, і все.
Та це початок того, що вище є. І ми усі до Господа прийдем і не сховаєм жодне своє діло. За все Творцю ми відповідь дамо. Йому все рівно, ким ми тут були, важливо те, чи, чи жили ми по вірі. Чи розуміємо, хто такий Ісус, чи не роби, не робили собі Бога свого. І приліпившись до земних речей, для нас гріхи були немов свобода, і ми хотіли в них побути ще. Служить не тому пану забажали. Чому так важко в боротьбі за святість і так легко в бруд зробити крок? Тому що викликаєш в сатани ненависть, коли ти любиш те, що любить Бог. Яким великим буде здивування, коли ми станем перед Ним, як є. Та оправдань, на жаль, тоді не буде. Там кожен сам за себе відповідь дає. Якщо ми тут жили життям негідним і всяку нечисть говорив язик, нам милість Божа була не потрібна, то є заплата темна для таких. Мої слова лише мій страх за тебе. Глибока правда в Біблії живе. Вона покаже тобі шлях до неба, покаже Бога, у вічність приведе. Ти знаєш, час не вміє почекати. І я не знаю, коли скінчиться шлях земний, та зараз можу ці слова сказати: не став для Бога в своєму серці меж. Не опускай його під свою планку, і не ти керуєш. Він дає життя. Він не є кремезним і жорстоким, який в твоєму розумі суддя. Поговори з своїм небесним татом, лиш неформально, але так, як є. Ти вже сьогодні маєш що сказати. Ти лиш схили коліна і молись. Він завжди жде тебе. Амінь.